Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні, не сьогодні. Я так хорошо додумала, як завжди. Починається сезон молодої картоплі. Ну а хто ми такі, щоб пройти повз неї? Всі ми її дуже-дуже любимо. Хтось звик її їсти з сметаною і укропчиком, хтось смажену, хто яку. А я хочу сьогодні вам показати рецепт салату з молодої картопельки. Ну що, готові? Давайте. Для салату нам знадобиться пів кілограми молодої картопельки невеликого розміру, сир моцарелла, бажано міні, якщо буде звичайна, то нічого страшного, ми просто його поріжемо. Помідорки чері або будь-які маленькі помідорки, немає маленьких, нічого, ріжемо звиклі кубиками і супер. І рукола. Для заправки ми зробимо песто. Рецепт песто у нас на каналі. Почнемо з приготування картоплі. Ми її будемо запікати. Беремо картоплю, миємо, просушуємо, ріжемо на половинки або на 4 частини, поливаємо рослинною або оливковою олією, додаємо сіль і в духовочку. Запікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів. Оп! Картопелька наша запечена. Тепер будемо додавати решту інгредієнтів. Ні, це буде маленько. Так. Картоплю пересипаємо до миски. Беремо глибоченьку миску. Моцарелла. А оці диті, може, надо? Моцареллу відсіжуємо і нарізаємо на половинки. Та це не чері. Це ці, скажи мені, фінікові якісь. Типу форма. Або папричкові, як на них кажуть, або фінікові. Коротше. Помідори. Помідори, у кого чері, у кого які, розрізаємо навпіл. Чи вздовж, чи впоперек, як то вам хочеться. Одну так, одну так, звісно. Рукола. Я буду додавати цілу упаковку, тому що я її дуже люблю, а ви редагуйте. Додаємо сіль і перець. Ну і, звичайно ж, додаємо песто. У мене це буде приблизно 2,5 столові ложки.
Змішуємо, подаємо і смакуємо. Ну, і, собственно, <laughs> все. Подивіться, який класний салат! Ви ж можете його готувати на пікнік, на родинне свято, просто щоб набити животик. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам варіант приготування картоплі в такому вигляді. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, дзвіночки натискаємо. Ми вас любимо. Па-па!